Доброю традицією стало на початку вересня щорічно виставляти кращі зразки автомобільної техніки, яка продукується, продається на теренах України, для того, щоб демонструвати потужний підйом автомобілебудування і автомобільного ринку країни в цілому. Я хотів побажати організаторам шоу, учасникам шоу, щоб кожен стоящий на цій площі автомобіль був сьогодні або завтра проданий.
Головна мета цього заходу – це популяризація автомобіля. Автомобіль на сьогодні – це е, також, е, скажімо так, частина нашого життя, і тому він є в різних формах, і в формі мистецтва, в формі хобі, і в будь-яких інших формах.
Є можливість вам взяти участь в цьому конкурсі.
І ідея свята полягає в тому, щоб залучити до заходів всі події, які пов'язані з автомобілями, з дитячим автоспортом, з малюнками дитячими, виставка автомобілів, ралі, спортивні змагання. І особливо приємно, що ми вже проводимо втретє це свято. І сьогодні в нас в місті Луцьку проходить фінал чемпіонату України по картингу. Тобто одним з елементів нашого свята є досить серйозні, дійсно спортивні, не аматорські змагання.
Масло и кожа, шипы и шины. Стоп невозможен у такой машины. Жаркие мысли, обнаженные ноги. Мой секси-символ так влюблен в дороги. Закипел мотор, будто дышит паром. И сегодня ты будешь капитаном. Руки у руля автокорабля, все мои приборы слушают тебя. Прокати меня, надави на газ, будь настойчив прямо здесь и прямо сейчас. Руки у руля автокорабля, все мои приборы слушают тебя. Прокати меня, надави на газ, будь настойчив прямо здесь и прямо сейчас.